Проголосували, поаплодували та посварились. Українсько-ізраїльські відносини, які зміцнювалися останнім часом, різко загострилися через підтримку Києвом резолюції ООН. Документ, за який проголосували чотирнадцять країн Ради безпеки Об'єднаних Націй, засуджує будівництво Ізраїлем поселень на окупованих палестинських землях. Реакція уряду в Єрусалимі була гучною за мірками дипломатичної мови. Візит українського прем'єр-міністра Володимира Гройсмана до країни скасували. А очільник ізраїльського уряду Біньямін Нетаньяху розпорядився мінімізувати контакти з владою країн, які підтримали резолюцію, зокрема й Україною. Та експерти з Ізраїлю заспокоюють, навряд чи дійде до радикальних дій.
Нетаньяху говорит простую вещь. Каждый, кто голосует против Израиля, должен знать, что этому есть цена.
Нетаньяху каже просту річ: кожен, хто голосує проти Ізраїлю, має знати, що цьому є ціна.
А какая цена Украины, я не, я не думаю.
Втім, є достатньо людей, у тому числі в ізраїльській політиці, які лобіюють гарні стосунки з Україною.
Еще раз говорю, есть достаточно людей, в том числе в израильской политике, которые лоббируют э, хорошие отношения с Украиной.
Це не Сенегал, не Нова Зеландія.
Это все-таки не Сенегал, это не Новая Зеландия.
В Ізраїлі проживають більше півмільйона вихідців з України.
В Израиле проживает более полумиллиона выходцев из Украины.
Не можна просто одним голосуванням викреслити все, що було за минулі чверть століття.
Нельзя просто так одним голосованием расчеркнуть все, что было э, достигнуто за минувшие четверть века.
Різку реакцію прем'єра Нетаньяху експерти списують ще й на те, що він, очолюючи одночасно ем зе ес країни, особисто намагався переконати Київ не голосувати за резолюцію. І тут, на думку експертів, українська влада вкотре продемонструвала нездатність швидко упередити скандал. Лише через два дні після голосування в ООН вітчизняне ем зе ес опублікувало пояснення свого рішення.
Це, на жаль, біда української зовнішньої політики. Вона реактивна, вона реагує, вона ніколи не робить проактивних заходів. І в цьому випадку, звичайно, тобто Ізраїль два дні, я написав, гарцював на ізраїльському скакуні по українських інформаційних просторах, і лише під кінець неділі, під вечір українські дипломати прокинулись. Але, як, як на мене, пояснення були незадовільні.
Серед негативних наслідків скандалу між Україною та Ізраїлем може бути замороження довготривалих переговорів щодо зони вільної торгівлі та припинення допомоги ізраїльських військових у навчанні українських офіцерів та солдатів. Спекулюють і на темі скасування безвізового режиму між країнами. Утім, експерти вважають, що до цього не дійде.